Добрий день, шановні колеги. На сьогодні скликано засідання постійної комісії з питань законності, депутатської етики, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. До складу комісії обрано 5 депутатів. В роботі комісії приймають раз, два, три учасники, три депутати. Засідання є правочинним, якщо в них бере участь не менше як половина від загального складу комісії. На розгляд комісії подані проекти рішень, що підготовлені відділами міської ради. Розпочинаємо роботу комісії з наступним порядком денним. Перший проект про вилучення частини майна комунальної власності Підгородненської міської ради Дніпровського району Дніпропетровської області з оперативного управління. Другий проект рішення про скасування рішення сесії міської ради номер 2387 про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації номер 2388, про приватизацію об'єктів комунальної власності від 16.11.23 року. Третій проект про затвердження на посаді старости Спаського старостинського округу. Четвертий про внесення змін до складу виконавчого комітету, затвердженого рішення сесії міської ради 2524 від 21.12.23 про затвердження персонального складу виконавчого комітету Підгородненської міської ради, внесення змін до рішення сесії міської ради номер 23 від 16.12.2020 року про утворення виконавчого комітету ради, визначення його численності та затвердження персонального складу. П'ятий проект про надання погодження на приватизацію квартири. Шостий проект про внесення змін до рішення сесії про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону номер 3063 від 8.08.24 року. Сьомий проект про внесення змін про рішення сесії міської ради номер 2448 від 15.12.23 про затвердження структури апарату та виконавчих органів, граничної численності працівників Підгородненської міської ради. Прошу посадових осіб міської ради доповідати про розроблені проекти рішень. Починаємо. Давайте тоді з першого проекту почнемо про вилучення частини майна комунальної. Хто доповідає?
Назвіться, будь ласка.
Головний спеціаліст відділу комунальної власності Владислав Жадан. Проект, доброго дня, члени комісії. Проект рішення звучить так: про вилучення частини майна комунальної власності Підгородненської міської ради Дніпровського району Дніпропетровської області з оперативного управління. Це частина майна шосейна 90, бивший харчоблок. Так як на даний момент ця частина майна вже виокремлена в окремий об'єкт, там є вже окремий адрес, і окремі лічильники світла, газу, тому я пропоную цей вже об'єкт вивести з оперативного управління і передати його нам. Пропоную цей проект підтримати.
Питання членів комісії буде?
Немає. Немає.
Присутніх. Прошу проголосувати за рекомендацію сесії міської ради прийняти рішення про вилучення частини майна комунальної власності Підгородненської міської ради Дніпропетровського району Дніпропетровської області з оперативного управління. Голосуємо поіменно. Карлін за. Чевіт Тетяна.
За.
Драган Любов.
За.
Три, да, у нас три присутніх. Якщо за три члени комісії, комісія вирішила рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення про вилучення частини майна комунальної власності Підгородненської міської ради Дніпровського району Дніпровської області з оперативного управління. Прошу доповісти наступний проект рішення. Наступний проект рішення у нас другий про скасування рішення сесії міської ради номер 2387 про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації, 2388 про приватизацію об'єктів комунальної власності від 16.11.23 року. Хто буде доповідати?
Доповідає начальник юридичного відділу Ганчева Станіслава. В минулому році ми приймали рішення про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні. На жаль, або на щастя, ми не змогли реалізувати цей проект рішення. Дуже довго ми робили оцінку майна, тому вичерпані були строки, і ми змушені скасувати це рішення. На сьогодні ми рішення скасовуємо, будь-яких інших рішень ми не приймаємо щодо передачі його кудись, чи продажу, чи ще щось. Воно залишається в комунальній власності і в оренді. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання будуть? Тоді прошу проголосувати за рекомендацію сесії міської ради за прийняття рішення про скасування рішення сесії міської ради 2387 про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягає приватизації, номер 2388 про приватизацію об'єктів комунальної власності від 16.11 23. Голосуємо поіменно. Карлін Дмитро за, Чевіт Тетяна.
За.
Драган Любов.
За.
Три за. Комісія вирішила рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення про скасування рішення сесії міської ради 2387 про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації номер 2388 про приватизацію об'єктів комунальної власності від 16.11.23 року. Прошу доповісти наступний проект рішення. Це у нас третій. Про затвердження на посаді старости Спаського старостинського округу. Хто буде доповідати?
Нещодавно у нас звільнився Биков Євген. Биков Євген звільнився. Тому міський голова подає на затвердження кандидатуру Колісника Віталія Зіновича на посаді старости Спаського старостинського округу. У зв'язку з тим, що у нас зараз воєнний стан, ми можемо не проводити громадське обговорення.
А громадське обговорення це
Щось
Питання у комісії будуть?
Нема.
У присутніх нема. Так, тоді прошу проголосувати за рекомендацією сесії міської ради прийняти рішення про затвердження на посаді старости Спаського старостинського округу. Голосуємо поіменно. Карлін Дмитро за, Чевіт Тетяна, Драган Любов.
За. За.
Три за. Комісія вирішила рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення про затвердження на посаді старости Спаського старостинського округу. Так, наступне. Прошу доповісти наступний проект рішення. Це четвертий проект рішення про внесення змін до складу виконавчого комітету.
У зв'язку зі звільненням Бикова, який входив до складу виконавчого комітету, і якщо сесія таки ж затвердить на посаді у нас Колісника, то нам необхідно Колісника, нового старосту, ввести до складу виконавчого комітету. Також, проаналізувавши роботу виконавчого комітету та відвідування засідань, ми пропонуємо вивести зі складу виконкому Савчука Михайла Аркадійовича та Шатова Володимира Володимировича, які не були присутні жодного разу на засіданні виконавчого комітету. Просимо вас ввести до складу виконавчого комітету Жадана Владислава Миколайовича, головного спеціаліста відділу комунальної власності, та Літовченка Михайла Анатолійовича, головного спеціаліста з питань запобігання та виявлення корупції. Встановити чисельність виконавчого комітету у складі 17 осіб.
Все.
Це двоїх ми обираємо, двоїх
І двоїх вже вводимо.
Да, і двоїх вводимо, да.
заводимо.
Да, і двоїх вводимо.
А ми троїх обираємо, троїх заводимо.
Троїх.
Ну, я тим паче, що краще, що це будуть фахівці, і коли виникає питання, що виконком, як я пам'ятаю, терміново потрібен.
Виїхав Савчук Шатик. Так.
А якщо немає кворуму, то це добре, що будуть вводити саме фахівці.
Угу.
Питання ще комісії немає присутніх.
Ні, більш немає.
Тоді прошу голосувати за рекомендацію сесії міської ради прийняти рішення про внесення змін до складу виконавчого комітету, затвердженого рішенням сесії міської ради 2524 від 21.12.23 про затвердження персонального складу виконавчого комітету Підгородненської міської ради, внесення змін до рішення сесії міської ради 23 від 16.12.20 про утворення виконавчого комітету ради, визначення його численності та затвердження персонального складу. Голосуємо поіменно. Карлін Дмитро за. Чевіт Тетяна.
За.
Драган Любов.
За.
Три за. Комісія вирішила рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення про внесення змін до складу виконавчого комітету, затвердженим рішенням сесії міської ради 2524 від 21.12.23 року. Прошу доповісти наступний проект рішення.
Вже
Проект рішення у нас номер 5 про надання погодження на приватизацію квартири.
Я розповідаю. До відділу комунальної власності надійшла заява від громадянки Демчили Світлани Валентинівни на те, щоб їй дозволили, дали погодження на приватизацію квартири номер 5 по будинку 12 по вулиці Каштановій. До заяви вона підложила ордер, також підложила, що вона там прописана, ну там ще довідка була, в общем, пакет документів якби підтверждає, відповідає і підтверждає, що вона там проживає ще з 80, я не уточняю, не пам'ятаю якого року.
Відповідає.
Тобто, ну, пропонуємо підтримати і дати їй погодження на приватизацію.
Всі документи согласно чинного законодавства.
Те, що для погодження, так. Далі, коли ми дамо погодження, там ще буде, ну, процедура довга, тобто будемо. Зараз на даний момент для погодження, так, документи всі.
Запитання члени комісії є?
Немає.
Присутніх ні. Тоді пропоную голосувати за рекомендацію сесії міської ради прийняти рішення про надання погодження на приватизацію квартири. Голосуємо поіменно. Карлін Дмитро за. Чевіт Тетяна.
За.
Драган Любов.
За.
Три за. Комісія вирішила рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення про надання погодження на приватизацію квартири. Переходимо до наступного проекту. Прошу доповісти
Також я доповідаю. Проект рішення про внесення змін до рішення сесії про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону.
наступний.
До директора ліцею номер 4 звернулася Покровська воєнної адміністрації для того, щоб взяти в оренду там приміщення. І вона до нас цим листом звернулася, ми їй надали дозвіл, але в рішенні указав не за одну гривню, а безкоштовно. Тобто, ну, їм, ну, по кведу не підходить, що безкоштовно.
Ну, безумовно, для держави.
Надо за одну. Тобто треба внести, да, треба
Державна.
Да.
внести в рішення в один пункт поміняти, що без оплати і за гривню.
Добре.
Питання комісії нема, присутніх.
Немає.
Тоді пропоную проголосувати, прошу проголосувати за рекомендацію сесії міської ради прийняти рішення про внесення змін до рішення сесії про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону 3063 від 8.08.24 року. Голосуємо поіменно. Карін Дмитро за, Чевіт Тетяна, Дараган Любов.
За.
Три за. Комісія вирішила рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення про внесення змін до рішення сесії про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону 30, номер 3063 від 8.08.24 року. Так, переходимо до наступного проекту. Прошу доповісти наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради 2448 від 15.12.23 про затвердження структури апарату та виконавчих органів граничної численності працівників Підгородненської міської ради. Прошу доповісти, хто буде доповідати.
Доповідаю я, начальник відділу з організації надання адміністративних послуг Макарова Юлія. Прошу розглянути проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради про затвердження структури апарату та виконавчих органів граничної чисельності працівників Підгородненської міської ради з метою вдосконалення структури в цілому та організації належного надання адміністративних послуг саме в ЦНАПі. З 2021 року було затверджено 167 послуг в ЦНАПі, і штатна чисельність працівників не збільшувалася. Сьогодні 24 рік, і станом на зараз затверджено 300 послуг. Тобто обсяг роботи достатньо великий, навантаженість на адміністраторів достатньо велика. Прошу за рахунок вакантних посад інших відділів додати одну штатну одиницю в відділ з організації надання адміністративних послуг. Вакантні посади інших відділів вже не займані на протязі року. Тобто
Ви аналізували, які це посади, з яких відділів?
Так, за пропозицією керівництва міської ради було прийнято до уваги відділ житлово-комунального господарства.
Угу.
Там є вакантні посади, а саме головний спеціаліст, тому пропоную розглянути саме цю вакантну посаду.
А вам саме головний спеціаліст потрібен?
Так, відповідно до вимог чинного законодавства у сфері надання адміністративних послуг, посада вимагає щонайменше головного спеціаліста, щоб покласти на нього повноваження адміністратора.
Ну, добре. Добре. У мене немає питань.
Питань нема, комісії присутніх.
Немає.
Тоді прошу проголосувати за рекомендацію сесії міської ради прийняти рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради номер 2448 від 15.12.23 про затвердження структури апарату та виконавчих органів граничної численності працівників Підгородненської міської ради. Голосуємо поіменно. Карлін Дмитро за, Чевік Тетяна, Драган Любов.
За. За.
Три за. Комісія вирішила рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради 2448 від 15.12.23 року про затвердження структури апарату та виконавчих органів граничної численності працівників Підгородненської міської ради. Порядок денний вичерпано. Дякую, колеги, за плідну роботу.
А ми дякуємо нашій юридичній службі за допомогу.
Дякуємо.
І вам дякую.